Доброго всім дня! Незабаром святий вечір, де потрібно готувати пісні страви. І вже однією з пісних страв у мене буде вареники на пару пісні з картоплею на огірковому розсолі. І так спочатку я відварила картоплю. Оце, подивіться, стільки картоплі відварила. Підсолюю її, можна поперчити і вкинути трішечки сушеного кропу, або, якщо є, свіжого кропу. Перчу і добре виминаю товкочкою. Для аромату додаю кріп. Тим часом вливаю олію і підсмажую цибулину. Для тіста просію 2 стакани борошна. Додаю трішечки більше, ніж пів чайної ложечки соди. Вливаю поки що 100 грамів огіркового розсолу і починаю вимішувати тісто. Трішки солі вкидаю ще і додаю ще потрошку розсолу. Добре вимішуємо тісто дуже гарно. Таке вийшло у нас тістечко, круте, але м'яке. Використала десь 150-170 грамів розсолу на 2 стакани води. Тим часом посмажили цибульку і для привабливості я додала одну невеличку морквинку, натерту на дрібну тертушку. Це буде засмажка. І тепер невеличкий лайфхак, або лайфхак, як називається там. Із старої силіконізованої скатертини, або клейонки, як ми називаємо, я обрізала такий прямокутничок і використовую тепер для розкачування тіста. Дуже зручно, завжди він чистий, вимитий. Притрушую наш коврик такий борошном.
На плитку поставила воду, кастрюлька. На плитку поставила кастрюльку з водою. Вона повинна відповідати розмірам нашої ємності, в яку ми будемо складати вареники, тобто розмір нашого друшляка. Ділю тісто на дві полосочки і розрізую його на варениці. Тісто поділила на 12 квадратиків, потім отак руками зробила кружечки, щоб зручніше було качалочкою робити варениці. І розкачую варениці на раз, два. Отак. І складаю. Олійкою змазую друшляк. Викладаю картоплю на вареничницю або на вареницю і защипую. Отак, защипую. Заліплюю варенички так. Ще раз показую, як зазвичай. І викладаю на друшлячок на відстані один від одного. А так я виклала варенички. Водичка в нас закипіла. Ставлю друшляк на кастрюльку і накриваю кришечкою на 5-7 хвилин. У процесі варки, погляньте, які пухкі стають наші варенички. Вже заповнили весь простір, бо ми їх клали один від одного на відстані. Відстань вже не залишилася. Це пройшло 3 хвилинки. І ще одну-дві хвилинки, і вареники можна виймати через те, що вони стануть жовтими. І так, у нас в друшляк вмістилося 9 вареників. Подивіться, які вони получилися гарні, пухкі. Я їх змастила засмажкою, цибулька з морквою, і можна зверху притрусити кропом. І погляньте ж, яка получилася красива страва.
І також дивимося, який у нас получився вареничок на розсолі, на огірковому. Подивіться, пухкий, хороший вареничок. І я ще хотіла сказати про те, що як тільки поставили варити або на пару варенички, і 5 хвилин минуло, і як ви тільки відчуваєте такий огірковий уже аромат, варенички наші готові. А решта три варенички в нас ще залишилося. Я поклала їх на друшлячок, і вони ще доварюються або на пару. Якщо мій рецепт пісних вареників вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх вітаю вас зі святом Різдва і бажаю щастя, миру і здоров'я.